Слава Ісусу Христу! Продовжуємо, шановні, відеоперегляд із циклу оцієї чудової книжечки «Пізнаймо правду», і правда визволить і об'єднає нас. Сьогодні я би хотів вас ознайомити із такою главою, яка називається «Увага, спадкова хвороба». Автори цієї глави єпископ Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого, та блаженніший священномученик єпископ Григорій Хомишин, якого в сорок п'ятому році, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в грудні місяці, в Києві московське ен ка ве де закатувало, і якого Іван Павло Другий у дві тисячі першому році, коли перебував в Україні, проголосив блаженним священномучеником. Я би хотів, щоб і послухали наші владики, наші єпископи Української греко-католицької церкви, а навіть і глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Отже, усі жаліються, що в нашому народі немає єдності, немає любові, а панує хаос, недовіра, зіпсуття, бере гору неправда, несправедливість тощо. Більше того, навіть у релігійній, духовній сфері панує безлад. Коли б застосувати історичний аналіз до нинішньої ситуації у нашій церкві, то ми побачили б, що вона подібна до тієї, яка панувала в сімнадцятому, вісімнадцятому і навіть дев'ятнадцятому століттях нашої християнської віри в Україні. Цей аналіз доводить нас до початків хвороби, ім'я якій – чистка обряду, і симптоми якої сильно відчутні в наших часах. Першою жертвою цієї хвороби на тлі поділу української церкви на дві конфесії впав святий Йосафат. І хоч він носив бороду і одягав одяг, як і всі тодішні православні монахи чи владики, та все ж нічого не допомогло.
Йосафатові розтрощили голову сокирою, називаючи його папістом, немов би це був злочин, та знущаючись над мертвим уже тілом великомученика Душехвата. Отже, мова не йшла про той чи інший обряд, а про відступництво від Риму, про неприйняття примату папи та його непомильності у справах віри, що їх визнає Римська церква і заперечує нез'єдинена. Знана також всім недавня історія Холмської єпархії Підляшшя, куди сто тридцять років тому приїхали з Львівської митрополії каноніки під проводом отця Маркеля Попеля, щоб рятувати церкву від латинізації. Вони так завзято чистили обряд, що врешті самі перейшли на московське православ'я, давши нам, правда, святих пратулинських мучеників і тисячі інших незнаних жертв уніатської церкви, які воліли радше загинути, аніж прийняти московську віру. Хіба не подібним шляхом ідуть сьогодні ті, які змушують греко-католиків уживати в богослужіннях та називати себе і вірних православними? Чи не є це наслідуванням чистки обряду, коли головуючий на синоді наших єпископів висунув пропозицію, щоб вживати слово православний, але більшість владик не прийняли цього, і тоді головуючий запропонував звернутися до Риму, щоб розв'язати цей спір. По якомусь часі апостольська столиця відповіла конкретно, де цього слова православний не вживалося, то й і не треба його вживати. А де вживалося, там можна вживати. Розуміється, якщо вірні переконані, що це слово означає Вселенську, тобто католицьку церкву, яку очолює Папа Римський, вікарій Христа та наступник Верховного апостола Петра, якому Христос передав ключі від Царства Небесного. На жаль, ця відповідь з Риму так і не побачила світу, не дійшла до владик, духовенства, вірних, а знайшла місце під сукном на столі у головуючого.
Куди врешті годиться таке виховання в духовних семінаріях Української греко-католицької церкви, у яких одні семінаристи висміюють інших за те, що ті дотримуються давніх практик і традицій? Вервиця, свята година, адорація, а самі палять сигарети, ведуть себе не дуже коректно, як в семінаріях, так і поза їх межами. Отож, зважмо, яким духом повіяло в наших єпархіях, як перекручується правдивий екуменізм, тобто єдність Святої Церкви, і піднімається псевдоекуменізм з утратою віри нашими людьми, звичаїв і релігійних практик і традицій, тобто чисткою обряду. Ось, шановні друзі, оця правда, про яку люди не знають. І я хочу звернутися, хто буде дивитися і слухати це відео. Хто лінується прочитати, то хоч послухайте. Послухайте і поширюйте цю правду. Ставте вподобайки. А я на цьому дякую. Бувайте здорові, миру вам у ваших домівках, у ваших поселеннях і в нашій рідній Україні. Слава Україні!